«Не жди мене», – сказав чоловік і пішов. Я й не чекала. Тієї ж ночі я зібрала його речі. Анна глянула на годинник. Майже сім нуль нуль вечора. За вікном згущалися сутінки. Сьогодні нарешті вони домовилися провести вечір разом. Це було особливо важливо для Анни після важкого тижня. Останні п'ять днів були для неї справжнім пеклом. Лікарня, де вона працювала старшою медсестрою, перетворилася на щось подібне до військового госпіталю. Епідемія грипу наклалася на сезонні застуди. Відділення були переповнені, а персоналу катастрофічно бракувало. Анна провела добу на ногах, перев'язуючи рани, ставлячи крапельниці, утішаючи дітей, що плакали, і відповідаючи на безкінечні запитання стривожених родичів. Її власні ноги гуділи від утоми, а голова була повна чужих страждань. Дома її чекав ворох хатніх справ, які ніколи не закінчувалися. Прання, готування, прибирання – усе це лягало на її плечі. Адже Павло, її чоловік, водій-далекобійник, проводив дні за кермом, намотуючи кілометри дорогами від міста до міста, і повертався додому не менш виснаженим, ніж вона. Вони обоє жили у вічному цейтноті, а їхні спільні вечори стали рідкісною коштовністю, яку вони вихоплювали в долі, як голодні звірі шмат м'яса, боячись упустити. Цього вечора Анна чекала всю тиждень. Вона уявляла, як вони сядуть за стіл, запалять свічки. Павло, звісно, пирхне, але промовчить. Вестимуть тиху розмову про дрібниці, про що завгодно, аби лише відчути себе знову поруч, забувши про стрес і втому. Їй хотілося просто покласти голову йому на плече і відчути його тепло, його запах, відчути надійність і спокій, які він міг, а іноді і хотів їй дати. Вона вже приготувала легку вечерю, запечену рибу з овочами, улюблену страву Павла і дістала з холодильника пляшку білого вина, яку вони берегли для особливого випадку. Сьогоднішній вечір мав стати саме таким, їхнім маленьким островом спокою посеред бурхливого моря повсякденності. Нарешті почувся знайомий звук дверей. Серце Анни здригнулося в передчутті. Двері відчинилися, і на порозі з'явився Павло. На обличчі читалася звична втома, але очі, здавалося, іскрилися передчуттям домашнього тепла. Він поставив спортивну сумку на підлогу, скинув куртку, що була волога від дощу, і кинув ключі на тумбочку в передпокої, ледь не промахнувшись. «Привіт, кохана», – хриплувато промовив він, подарувавши їй швидку звичну усмішку. «Привіт, Паш», – відповіла Анна, підходячи до нього й обіймаючи. Вона притулилася до його грудей, відчуваючи його запах, суміш чоловічого одеколону, дизельного палива і легкого запаху дороги. «Як день? Дуже втомився?» Він притягнув її до себе, коротко поцілував у маківку.
Та, як завжди, дорога – це ж не курорт. Суцільні затори, фури ледь повзуть. Але нічого, зараз розслабимось. Що в нас на вечерю, красуне? Він намагався розіграти свою звичну легку недбалість, але Анна відчувала напруження в його тілі. Анна вже збиралася потягнути його на кухню, щоб показати приготовану вечерю, коли задзвонив його телефон. Різкий трель порушив затишну тишу. Павло дістав його з кишені джинсів, глянув на екран. Погляд одразу змінився. Утома миттєво злетіла з обличчя. Очі загорілися якимось азартом. Кутики губ поповзли вгору в ледь помітній, але такій знайомій усмішці. Цією усмішкою він усміхався тільки друзям, коли йшлося про футбол, пиво, гучні компанії. Усмішка, яка завжди означала одне – її плани знову зруйнуються. Він відповів, прикривши трубку рукою, щоб вона не чула співрозмовника. Але її слух медсестри, натренований на ледь помітні шерехи в палатах, уловлював уривки фраз. Слова-маячки, які безпомилково вказували на катастрофу, що насувається. Так, хлопці, звісно, яка трансляція, ви що? Це ж наживо дивитись треба. Розумію. Найважливіший матч сезону. Без мене ніяк. Його голос ставав дедалі гучнішим, збудженим. Серце Анни стиснулося. Вона знала цей сценарій на пам'ять. Сотні разів вона чекала його, приготувавши вечерю, налаштувавшись на вечір, а він у останню мить або затримувався, або зовсім зникав через дзвінок, який завжди виявлявся надзвичайно важливим. У її пам'яті пролітали уривки схожих ситуацій. «Вибач, Ань, у нас фура зламалась. До ранку провозимось. Сьогодні пацани зібралися, ніяк не можу пропустити. Це ж наш ритуал. Ну це ж не щодня, зрозумій. Це тільки раз на рік таке буває». І щоразу її надії, її старання, її маленькі мрії про спільне щастя розбивалися вщент об стіну його байдужості та його пріоритетів. Вона згадувала зів'ялі квіти, куплені для прикрашання столу, остиглу вечерю, яку вона потім їла на самоті, гіркі сльози, які ховала в подушку. Павло закінчив розмову, ховаючи телефон назад у кишеню. Він повернувся до неї, і його обличчя було повне ніяковості, але вже рішучого виразу. Воно було таким, ніби він уже подумки пішов, а тут залишилася лише його оболонка, змушена промовити неприємні слова. «Ань, слухай, таке діло», – почав він, уникаючи її прямого погляду. Його очі металися по кімнаті, чіпляючись за що завгодно, тільки не за її обличчя.
«Футбол», – глухо промовила вона. Її голос прозвучав чужим, навіть для неї самої, порожнім і якимось приреченим. Він здригнувся, ніби вона спіймала його на гарячому, змусивши викласти всі карти. «Ну так, пацани дзвонили. Сьогодні ж півфінал, ти уявляєш. Ми такого не пропускаємо. Це наша пацанська традиція, розумієш? Ми вже квитки на останні ряди взяли і ледве вихопили». Він намагався вкласти у свої слова ентузіазм, аби вона розділила його радість, але в її голосі не було нічого, крім утомленої порожнечі. Традиція. Анна відчула, як усередині щось ламається. Не голосно, не різко, а повільно, з хрустом. Вона фізично відчула, як обвалюються останні уламки крихкої надії. А як же ми? Наш вечір, наш тиждень, на який я чекала, Пашо. Ти хоч уявляєш, як я втомилася? Як мені потрібен був цей вечір? Ань, ну що ти починаєш? Він роздратовано змахнув рукою, ніби відмахуючись від надокучливої мухи. Ну, подумаєш, перенесемо на завтра, ну чи на вихідні. Ти ж розумієш, це чоловічі справи. Важливо. Він уже відступав до дверей, його тіло було готове до втечі. Важливо. Анна підійшла ближче. Її голос тремтів, але не від образи, а від якоїсь глухої, всепоглинаючої утоми. Утоми від вічного другого плану, від постійного відчуття, що вона не в пріоритеті. Важливіше за мене, за нас, за твою дружину, яка чекала на тебе весь тиждень. Це важливіше за те, що ми нормально не бачилися вже місяць, а спілкуємося тільки через утомлені кивки. Павло глянув на неї з роздратуванням, яке поволі наростало в його очах, перетворюючись на неприховану злість. Та що ти причепилася? Тиждень, тиждень. Що там такого особливого? Ти вічно драматизуєш. Ну, футбол. Ну, мужики зібралися. Що я маю сидіти вдома, коли там історія твориться? Ти що, мене до батареї прив'яжеш? Історія, кажеш? Прошепотіла Анна, і в цьому шепоті було стільки болю, що навіть Павло, якби захотів, міг би його почути. Так, і взагалі, він зробив крок назад до дверей, уже збираючись іти. Я втомився від твоїх вічних образ. Зрозумій ти вже нарешті. Я не маленький хлопчик, щоб звітувати перед тобою за кожен свій крок. Та не жди мене сьогодні. Остання фраза прозвучала як вирок, як оглушливий вибух у тиші. Ці слова, кинуті з таким роздратуванням і з такою зневажливою легкістю, стали останньою краплею. Не краплею, а цілим відром крижаної води, яке облило її з голови до ніг, змиваючи останні рештки прихильності, терпіння, надії. Тягар, який був важчим за всі її робочі зміни, за всі безсонні ночі, за всі турботи, які вона тягла роками, раптом зник. Анна не заплакала. Жодної сльозинки.
Очі були абсолютно сухими, ніби всі запаси вологи в її тілі вичерпалися. Замість звичної пекучої болі, яка завжди супроводжувала такі моменти, болю в грудях, що стискав їй легені, вона відчула полегшення. Глибоке, несподіване, майже фізичне полегшення, ніби хтось величезний, невидимий нарешті зняв із її плечей непосильний тягар. Тягар очікування, розчарування, придушених емоцій, спроб зрозуміти і пробачити. Тягар, який вона тягла роками, мов камінь на шиї, а він навіть не помічав. Раптом вона відчула легкість у тілі, ніби ширяла над підлогою. Тиша в кімнаті наповнилася новим сенсом. Це була не тиша очікування, а тиша свободи. Павло, не чекаючи її відповіді, схопив ключі, накинув куртку і вискочив за двері, ледь не грюкнувши ними. Він був уже в передчутті свободи, пива, азарту, забувши про неї, про її обличчя, про її слова, про її вечерю. Він навіть не озирнувся, йому й на думку не спало, що ці слова стануть останніми в їхньому спільному житті. Анна стояла посеред вітальні, дивлячись на зачинені двері. У кімнаті зависла тиша, яку порушував лише рівний цокіт настінного годинника. Її погляд ковзнув по накритому столу, по запеченій рибі, яка тепер здавалася такою чужою і непотрібною, по пляшці вина, що чекала свого часу. Вона підійшла до столу, взяла пляшку. Замість того, щоб поставити її назад у холодильник, вона повільно відкоркувала її, налила собі повний келих, зробила ковток. Вино було терпким, але не пекучим. Воно, здавалося, заспокоювало, змиваючи останні залишки гіркоти. Раптом у її голові склався чіткий, ясний план. План, що не вимагав сліз, істерик, пояснень, докорів, сварок. План, який був утіленням того самого полегшення, що нахлинуло на неї. Павло сказав: «Не жди мене сьогодні», і вона не буде ніколи більше. Вона поставила келих на стіл. Її рухи стали точними, механічними, без вагань. Спершу вона пішла до спальні, відчинила шафу, де висіли його сорочки, куртки, штани. Вона почала методично знімати їх із вішаків одну за одною, складати акуратними стосами на ліжку, не кидати, не м'яти, просто складати, ніби вона готувала його речі в тривале відрядження, але без зворотного квитка. Кожен предмет одягу був окремим символом його присутності, яке тепер слід було методично прибрати. Його синій светр, який він так любив і носив майже до дір, його ділові сорочки, які вона прасувала щопонеділка. Усе це тепер здавалося чужим, віджитим. Потім вона перейшла до комода, відчинила шухляди, його футболки, шкарпетки, білизна.
Усе, що належало Павлові, було звідти дістано. Вона не відчувала ні злості, ні ненависті, тільки холодний, відсторонений спокій. Це було схоже на хірургічну операцію, де кожен інструмент, кожен рух мали бути точними, аби не зашкодити. Тільки тут вона не лікувала, а ампутувала, ампутувала те, що давно вже стало мертвим тягарем, але що вона продовжувала нести. Квартира була наповнена тишею, лише зрідка порушуваною шарудінням тканини чи легким стуком дерев'яних вішаків. Дощ за вікном продовжував свою монотонну пісню, ніби сама природа співчувала її спокійній, беземоційній справі. Вона збирала не тільки одяг. У ванній його зубна щітка, бритва, флакон з одеколоном, запах якого раніше асоціювався в неї з домом, а тепер здавався задушливим. На кухні його улюблена кружка з емблемою футбольного клубу, яку він привіз звідкись із поїздки, його виделка й ложка, які він завжди брав першими, із вітальні стос його журналів про автомобілі, його стара гітара, на якій він майже не грав, але яка стояла в кутку як нагадування про його давнє хобі, його диски з іграми. Нічого не було забуто. Кожна річ, яка нагадувала про його присутність у її житті, знаходила своє місце в одній із цих коробок чи мішків. Анна повернулася в спальню. Стоси речей на ліжку росли. Вона взяла зі столу кілька великих картонних коробок, які зберігалися на балконі після недавнього переїзду. Потім дістала великі щільні сміттєві пакети. Вона почала ретельно пакувати штани до штанів, сорочки до сорочок, взуття в окремі пакети, усе з педантичною точністю, нічого не забуто. Вона навіть знайшла його старий светр, який він якось забув на дачі, і його ключі від машини, що лежали на полиці. Усе, що коли-небудь пов'язувало їх на матеріальному рівні, було запаковане і готове до відправлення. Вона працювала до пізньої ночі. Годинник на стіні пробив опівніч, потім першу, потім другу. Утома повільно осідала на її плечах, але вона не здавалася. Це було її особисте, мовчазне повстання, її прощання з людиною, яка більше не цінувала її. Вона рухалася беззвучно, як тінь, освітлюючи свій шлях лише тьмяним світлом нічника, щоб не порушувати святу тишу, яка тепер панувала в її домі. Кожен запакований предмет був ще одним кроком до її нового вільного життя. До третьої години ночі вітальня і передпокій були заставлені акуратними рядами коробок і великими чорними сміттєвими пакетами. Всі речі Павла, від його пошарпаних кросівок до його улюбленої потертої толстовки, від єдиної фотографії, на якій вони були разом, до старого записника. Усе, що колись було його, тепер було тут.
Ніби акуратно підготовлена для вивозу колекція. Анна видихнула. Вона пройшла по кімнатах. Порожні шухляди комода, напівпорожня шафа. Вона відчувала не порожнечу, а чистоту. Очищення. Вона підійшла до дверей і взяла блокнот і ручку, написала кілька коротких уривчастих фраз. Жодних пояснень, жодних звинувачень, жодних слізливих прощань. Лише факти. Ти сказав не чекати, я й не чекала. Вона акуратно приклеїла записку до дверей, взяла ключі від квартири, склала їх на тумбочці поруч із запискою. Це були його ключі. Він ними більше не скористається. Вона зробила глибокий вдих, відчуваючи на язику присмак свободи. Потім Анна лягла спати. Вона заснула відразу, глибоким, безтурботним сном, якого в неї не було, здавалося, цілу вічність. Сном людини, яка нарешті прийняла важливе рішення і звільнилася від кайданів. Ранок настав незвично рано, ще до світанку. Місто повільно прокидалося під рівне шурхотіння дощу, який до ранку перетворився на легку мжичку. Павло повертався додому. Він був задоволений. Матч був чудовим. Його команда перемогла. Пиво лилося рікою. Хлопці сміялися, згадували старі історії, будували плани на наступну зустріч. Голова трохи гуділа від недосипу й алкоголю, але настрій був піднесений. Він передчував, як зараз гепнеться в ліжко і проспить до обіду. А потім, може, Анна приготує щось смачне, і він поворчить, але пробачить їй учорашню драму. Вона ж завжди прощала. Він звик до цього, звик, що вона побурчить, поображається, але потім усе повернеться на круги своя. Він їй завжди казав: «У тебе просто характер такий, Ань, розуміти треба». Павло підійшов до дверей своєї квартири. Ще на сходовому майданчику, коли наближався, він відчув щось дивне. Спершу здивувався. На майданчику щось стояло, багато чого. Якісь коробки, чорні мішки. Невже сусіди затіяли ремонт і виставили сміття на ніч? Дивно. Зазвичай вони попереджали. Він дістав ключ, повернув його в замку. Двері, однак, не відчинилися. Вона була привідкрита на клямку, ніби хтось її зачинив, але не замкнув. Він штовхнув двері. Вона повільно розчинилася, відкриваючи погляду не звичну затишну прихожу, а цілу барикаду. І тоді він побачив їх, свої речі. Його поношені кросівки, які він учора кинув біля порога, його улюблена шкіряна куртка, акуратно складена на одному з пакетів, його спортивна сумка, набита чимось ущент. Коробки з написами, зробленими чорним маркером, написаними його власним ім'ям. Твої книжки, твої футболки, кухня, твоє.
У нього перехопило подих. Картинка перед очима попливла. Що це? Розіграш? Якийсь дивний сон, викликаний випитим пивом? Він протер очі кулаками. Ні, усе було наяву. Коробки були справжніми, мішки були реальними, і запах, запах його речей, винесених за межі його світу. І тут його погляд упав на двері. Просто на рівні очей, приклеєна скотчем, висіла акуратна записка. Його серце завмерло. Він простягнув руку, тремтячими пальцями відірвав її. Літери були рівними, знайомими, написаними почерком Анни. Він прочитав: «Ти сказав не чекати, я й не чекала». Усе в його світі перевернулося. Слова, кинуті ним учора з такою легкістю, з таким роздратуванням, повернулися до нього з жахливою силою. «Та не жди мене сьогодні», він пам'ятав. Він навіть не думав про них. Він просто хотів, щоб вона відчепилася, щоб він міг піти до друзів і свого клятого футболу. Вони були просто словами, порожнім звуком, який він вимовляв уже сотні разів. А вона? Вона послухала. Вона не чекала. Павло відступив на крок. Його ноги не слухалися. Він опустив погляд на свої речі. У них не було безладу, не було люті, не було порваних сорочок чи розбитих кружок. Усе було складено акуратно, методично. Це не була істерика. Це було рішення, холодне, усвідомлене, остаточне рішення людини, яка більше не збиралася терпіти. Він кинувся до телефону, руки тремтіли, набираючи номер Анни. Гудки. Довгі, тужливі гудки, які, здавалося, тяглися безкінечно, відміряючи його останні секунди в цьому світі. Потім короткий писк. Абонент тимчасово недоступний. Він набрав знову той самий результат. Він спробував написати повідомлення. «Аню, що це? Ти жартуєш? Повернися, будь ласка». Відправив. За кілька секунд прийшло сповіщення. Повідомлення не доставлено. Холодний піт виступив у нього на лобі. Він спробував подзвонити з інших номерів, які знав на пам'ять. Із робочого, з номера друга. Усе те саме. Його номер був у чорному списку. Він був повністю відрізаний. Він був вигнанцем у власному домі, у власному житті. Павло знову подивився на двері. Вона була привідкрита на клямку, як насмішка. Він хотів увійти, хотів знайти її, крикнути, запитати, благати. Він потягнувся до кишені за ключами, але згадав. Він же кинув їх на тумбочку в передпокої, коли зайшов учора ввечері, поруч із тією самою запискою.
Він нахилився і побачив їх. Його в'язка ключів від квартири лежала на тумбочці поруч із запискою, яку він уже стискав у кулаку, зім'явши її до білості. Він був замкнений ззовні власного дому, не просто виставлений, а позбавлений усього – ключів, доступу, її. Хвиля паніки накрила його з головою. Він почав судомно теребити волосся, намагаючись розчесати його пальцями. Цього не могло бути. Цього просто не могло бути. За одну ніч, через одну фразу. Але вона, вона завжди бурчала, завжди ображалася, але завжди прощала, завжди чекала. Вона була його тихою гаванню, його надійним тилом, який завжди був там, коли він повертався. І тепер цієї гавані більше не було. Він сів просто на холодну підлогу серед своїх речей. Голова гуділа вже не від пива, а від усвідомлення. Ранкове повітря було холодним і вогким, але він не відчував його. Його погляд блукав по коробках, там було його життя. Усе, що він вважав своїм, усе, що приймав як належне. І все це тепер було на сходовому майданчику, виставлене на загальний огляд, як непотрібний мотлох. Він втратив її, втратив дім, втратив усе за одну ніч. Через одну фразу, сказану зневажливо, через одну фразу, яка стала для Анни останньою краплею. Дощ за вікном усе ще мрячив, і його рівний шум зливався з глухими ударами власного серця. Він провів рукою по обличчю, відчуваючи, як вологі сльози змішуються з краплями дощу, що стікали з волосся. І він знав глибоко всередині, що шляху назад немає. Її рішення було остаточним. Вона не чекала, і він більше не міг її знайти. Його світ завалився, залишивши його одного серед коробок, на порозі колись його власного дому.